В Україні планують вивести банкноту двісті гривень і не знають, на що замінити? А наш сервер поки п'ять днів як зазнав чергове оновлення, в якому додали багато чого інтересного. А перед тим, як я тобі покажу обновлення, то ти повинен знайти нас у списку Rage, зареєструватись та ввести мій промо Kozak. Перш за все, це новий Battle Pass, який зазнав зміни, має сто п'ятдесят основних левелів і триста п'ятдесят додаткових. Обновлений тюнінг салон, де ти тепер можеш на будь-який транспорт покласти дим від коліс чи зробити фари кольоровими, і ціни стали більш помірковані. Новий одяг, який додали як у донат та звичайний магазин, і анімації, які можна отримати за проходження як з Battle Pass, так і за донат коїни. Нова панель управління будинком, яка стала більш сучаснішою та зручнішою. І наймасштабніше, що сталося, це переробка і переписання всіх правил, які тепер не є такими суворими, а це тільки частина того, що я тобі розказав, тож заходи скоріш на сервер, щоб побачити повне обновлення на Second Life Roleplay.